В Києві стався вибух у житловому будинку з тілесними ушкодженнями. Ушпиталили двох осіб. За попередньою версією, вибухнув побутовий газ. В будинку обвалилося перекриття між поверхами. Поряд у готелі «Мир» повилітали вікна. Зараз із нами на зв'язку речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій Києва Світлана Водолага. Вітаємо вас в ефірі.
Доброго дня.
Пані Світлано, що вже відомо про вибух і що відомо про постраждалих?
Ну, наразі ми не можемо сказати, з яких причин стався вибух. Цим буде займатися слідчо-оперативна група після того, як рятувальники проведуть рятувальні роботи. Зараз вже відомо, що з-під завалів витягнули двох пострадавших, це чоловіка та жінку. Крім того, їх передали працівникам швидкої медичної допомоги. Про їхній стан наразі нічого зараз не відомо. Внаслідок цього вибуху рухнули перекриття між другим та третім поверхами цього житлового будинку. Наразі не рятувальники, Нацполіція, працівники швидкої допомоги. На місці перебуває голова Державної служби з надзвичайних ситуацій, тому роботи поки що по розбиранню завалів і пошуку можливих потерпілих ще тривають.
Ще таке уточнення, це був лише вибух чи з подальшим займанням?
Інформація нам надійшла, що з подальшим займанням, проте по прибуттю рятувальних підрозділів на момент прибуття займання не було. Просто стався вибух. Проте зараз я бачу, що щось йде дим, що саме, зараз будемо з'ясовувати, що це таке. Можливо, внаслідок вибуху зараз саме щось горить, тому що, скоріш за все, от саме зараз щось розпочинає горіти. Так, да, я вже можу підтвердити, я бачу вже вогонь. От зараз розпочинається пожежа.
Пані Світлано, скажіть, будь ласка, а що свідки кажуть про причини вибуху, можливо, що там сталося?
Я не знаю, що, тому що я не працюю з людьми. Тут працюють працівники Національної поліції, які і опитують, допитують, і, звичайно, всіх свідків цієї трагедії, що саме, як саме було, для того, щоб провести оперативно-слідчі дії.
Зрозуміло, дуже дякуємо вам, що ви змогли долучитися до нашого ефіру. Ми будемо ще з вами зв'язуватися, аби отримати ще оперативну інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку була речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій Києва Світлана Водолага. І от від неї ми почули про те, що от в Києві стався вибух у житловому будинку. Витягли двох людей, жінку і чоловіка, з-під завалів, їх відправили до лікарні.